Всім привіт! Не переживайте, нарешті не про дельфінів. У нас ще є квиточок в тераріум. Зараз покажу, бачите, ми підійшли. Так, ми йдемо зараз в тераріум і, в принципі, вже по запаху чути, що ми вже прийшли. І зараз будемо з вами оглядати різних, різних, різних тварин. Дивіться, яка класна черепаха. Так, що це у нас є? Черепаха якась, боже, ігуана, звичайно, то там. А там черепашка. Ігуана шукаємо, ігуану шукаємо. Ну і зараз, зараз, зараз її знайдемо, а там сховалася, не видно її. Вертаємося до черепашок, дивіться, як гарно вони повзають. Кожен тераріум освітлюється і, відповідно, добре видно тваринку. Так, що це у нас? Де, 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 хто, що, де? Не бачимо нікого. Зараз, зараз, зараз. Ой, яка змія! Йой-йой-йой. До речі, така, ну, розпро... Так, змія що? Килимовий пітон. Ну, на килим не тяне, пітон так пітон. А тут що? Так, шукаємо, шукаємо. Де ж воно, де ж воно, де ж? О, тут воно, дивіться. Ну, практично зливається з гілочкою. А що це у нас? Так, ми прийшли, не подивилися. Ой, яка жаба, фу. Там, напевно, надпису не було, я ж то не подивилася. І черепашка тут. А назви, де назви? Чому не написано? Оце у нас така фу, дуже, досить бридка. Я не знаю, чому мені саме такі кольори дуже бридко дивитися. Я не знаю. Оце у нас якийсь там теж пітон чи гадюка. Так, а це що у нас? Боже, яка красуня, правда? Красуня ще та. Ой, і там така красуня, прям, прям красуня-красуня. От цей колір жаби, жаби реально противні, великі, я не знаю. Ну, скажімо так, я ніби нейтрально відношуся, але все-таки. Так, що тут у нас? Удав. Ну, удав так повз і дивився, явно намірявся нас. <laughs> Але скло не дозволяє. Імператорський, ви собі не думайте.
Так, ну, ми на удава подивилися, ми його не боїмося, хоча дійсно дивився заворожу. А тут якийсь приймає купель, він мав вилізти сюди на зелене. Ну, але він щось вибрав не той шлях, краще по гілці. Тут якийсь купається, дивіться, лежить собі, балдіє, пітон сітчастий. Вирішив прийняти ванну, а ми тут невчасно зайшли його провідати. Як ми могли... Бачите? Яка, певно, жарко йому, хто зна. Так, а тут такі гілки. Досить цікаво створили, ну, умови приблизно до е, природних, так, щоб тваринкам було зручно. Наскільки це можливо, звичайно, в неволі, правильно? Так, тут ще щось є, шукаємо. Боже, скинули шкіру. Так, нема шкірочка. Ось там. Трошки далеко в кутику. Він, він, вона, не зрозуміло. Так, якісь там, ой, не бачу хто, не по-нашому написано. І оцей теж, до речі, отака світла, е, світлий колір шкіри пітон тигровий. Ну, на тигра явно не тяне. Ну, бридко виглядає. Мені темні кольори якось ще заходять. О, тут така ляля, дивіться, яка красунька бігала. Бігала, бігала, бігала. Що це у нас? Генета. Генета бігала. Нагадує мені це відео <laughs> той же зоопарк, в якому ми були. І оці такі цікаві, вони дуже шустрі, так дуже бігали. Не знаю, як називається, боже мій. Лемур варі, чорно-білий, лемурчики. Вони граються, стрибають досить далеко по таких штучних ліанах, які їм зробили в цьому тераріум, в цій клітці. Дуже класно, бачите, гойдаються, бавляться, дуже круто. Так, зараз йдемо. Дивіться, які величезні, якісь піщані черепахи. Бо, бачите, ну дуже великі. Я так розумію, це пустельні якісь черепахи. Хоча тут не знаю, чи я знайшла назву, чи не знайшла. Йдемо далі, то ще не все. Тут оцей сховався, кінкажу, ми не бачили його. І потім знову підходили і знову ж таки не бачили. Він там заховався від людського ока. Тому ніяк. О, а цей не заховався, яка краса, де, хто, що, як тебе звати, ану, признавайся. Так, шукаємо назву, не знайшли, пішли далі. Так, ось тут що у нас? Ось тут сурикат. Сурикати були, бігали, ходили. Так, ми їх бачили, вони так дивилися. Правда, бажано би було скло помити, але думаю, що це вже інший момент. Видно, та й видно, так? Далі йдемо, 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 шукаємо, що тут дуже звук, крик. І я зрозуміла, що прекрасно, що в мене папушка маленький, від нього набагато менше отаких диких звуків. І кльов не так страшно, кльов, фу, дзьоб, не так страшно виглядає. І не, я думаю, що він мені око не вибере, так як оцей може. Цей може і заколупати стопроцентно.
І ось таких папужок, папужок багато, багато, багато. Так, це якісь різні папуги. Якщо б ще я читала, а ще камера фіксувала, ціни б мені не було в базарний день та не в базарний так само. Так, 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 зупинилися, дивіться, вони класні. Так, далі йдемо. А це йой-йой-йой. Цар звірів. <laughs> Ну, можна і так сказати. Очікувані гостей, дивіться. Двері відкриті, заходіть, хто хоче, ласкаво просимо. Напевно, так вони заманюють своїх жертв. Тобто застигають в такій позі, і якась там е, мишка чи ще щось забігає, типу, в нірку і аля хоп. Так, пішли далі, дивимося, дивіться, які класні папужки, папужки ще є різні, какаду чи ні? Ось такі з чубчиком, знаєте, як з мультика, класний такий, дуже. Йдемо далі, шукаємо, шукаємо, що тут? Ой, це, походу, хамелеон. Чи що це є? А може якась ігуана, що це є? Це є арамі бородаті. Вгадала з першого разу, сто процентів. Я перший раз чую таку назву. Тут, ой, тут теж така краса. Ну, не бородаті, але ой-ой-ой. Так, шукаємо. І я не знаю, як звати. Так, я так розумію, що е, вона би, сусідка би з'їла, але не пускає тераріум. Тут бігають, що бігає, хто бігає, як їх звати? Такі неспокійні спів... Боже, сусіди, співмешканці. Ну, не зовсім, бо, напевно, зміюка би все порішала. Шукаємо, шукаємо, що це, що це, що це. Мангусти. Подібні на малесенькі лисички. Прикольні такі. Так, шукаємо далі, що то є. Ой, оці такі гарні, люблять одне одного. Не те, що ті сусіди їхні, що б'ються і одне одному не дають нічого там повисіти. Це хто? Ой, так погано видно. Лемурчики це. Так, ідемо дивитися ще. Так, вертаємося до цієї красуні, красотульки. Анаконда. Це анаконда, походу, правильно? Анаконда парагвайська. Ну, в Парагвай, напевно, ми не поїдемо, якщо там таке класне диво є. Я б дуже-дуже-дуже не хотіла зустріти в природних умовах. А це що таке? Боже, які красиві ж. Такі, е, гратися без ними, такі класні. Могли б бути домашніми улюбленцями, правда? Щось таке. Так, звичайна біловуха і грунка. Ага. Ну, бачите, дійсно, я кажу, гратися з ними можна було би, і так вони і виглядають. І ось тут, оце хамелеон, стопроцентно. Чимось похожий на того, але... Так, хамелеон, ігуана звичайна. Ще не хамелеон. А де ж він? Так, а тут вся в шкірі відпочиває. Теж щось відпочиває. А що ж це у нас? Теж якийсь пітон або що, що це є у нас? Так, пітон королівський. Ну так, шкіра ще не вся злізла. Буде королівський чуть-чуть пізніше. Обов'язково буде королівський.
Але, походу, це ще не все. І що ми йдемо дивитися, як ви думаєте, на кого? Краса, на рибок. Ну, ця рибка така явно, що це в нас, боже, не можу зафіксувати. Пангасіус! Хочете жареної рибки? Смаженої рибки. Ось яка, який ти пангасіус, а я його не бачила з голови. Ми ж бачили тільки філейну частинку, і то без кісток. Заморожену. Ось тут такі класні, дуже багато таких акваріумних рибок. Моє мокре фу відпочиває, звісно. І тут ми надивилися, поназагадували бажання, оскільки багато золотих рибок. Це якась як вугор. Ці дуже в шоці, напевно, аж очі їм вилазять, оскільки дуже багато бажань, напевно, прийдеться виконати. А сил немає, це точно. Так, і тут теж, дивіться, які класні, різні, спокійні. Вони дійсно як в рифах. Мені здається, що вони і не соображають, що вони там, де їм треба бути. Малавійський якийсь пан Палхіда, щось таке. І оце теж яскравий представник золотої рибки, але тут очі не так вилазять, напевно, бажань було менше. Скалярія. <laughs> Якось воно так. Йдемо ще дивитися. Ось тут таке якесь, як дійсно, як вугор. Воно як перехідне між рибою. Це якийсь симбі. Щось не то, щось пішло не так у природи. Думала зробити вугра, зробила рибку, чи навпаки. І повертаємося, ми ж почали рухатися. Ми зрозуміли, що до нас гості не прийшли, правда? І ми почали рухатися. І так фіксуємо. Думаєш, я б тебе зараз з'їв, а якби не це скло замурзане. Я ж уже розумію, що скло, бо замурзане, якби чистеньке, то ще б, напевно, спроби були, правильно? І, в принципі, ось так. Взагалі емоцій дуже багато різних. Вон, оцей тераріум вартий того, щоб його побачити. Всім па-па-па-па!